Цей місяць із астрологічної точки зору?
Ми повинні бути готовими, да, до цих несподіванок.
дев'яте травня. З точки зору астрології, наскільки це небезпечний або ж навпаки сприятливий день?
Так. На чистоту і наших з вами думок, і на е, силу нашої армії.
Порада для українців на цей травень.
Ми цього варті, і ми дійсно ось за цей рік повинні зробити з вами дуже-дуже багато корисного. І травень нам в цьому допомагає.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко, і сьогодні до нас долучається астролог Марина Романова. Пані Марино, як завжди, дуже-дуже рада вас бачити. Вітаю!
Вітаю вас, пані Альона, і вітаю всіх глядачів і підписників вашого каналу.
Сьогодні хотілося б про-, поговорити саме про травень. Направду скажу, мій улюблений місяць, але яким він буде для українців, хотілося б детальніше дізнатися у вас. Тож, загалом, що можете сказати про цей місяць із астрологічної точки зору?
Так, мені, у мене, до речі, також травень – це найулюбленіший місяць у році. І е, він в цьому році припадає на сприятливий період для всіх землян, який почався ще з двадцять восьмого квітня і буде триватиме до четвертого серпня. Але для нас з вами, ми все одно перебуваємо з вами в періоді випробувань, тому зразу хочу попередити, що, і я як казала, що друга половина квітня і травень буде достатньо напружений, але травень відрізняється від квітня тим, що травень буде дійсно найактивнішим місяцем серед усього року.
Мгм.
І там буде дуже багато подій як зі знаком плюс, так і зі знаком мінус. Але зірки все ж за Україну, за те, щоб ми це все витримали і досягли певних позитивних зрушень. Так що ми маємо надію, буду рада вам розказати про особливості, астрологічні особливості травня.
Так, давайте почнемо з того, які, можливо, астрологічні особливі дні, особливі дати у цьому місяці є.
Угу. Так, я скажу спочатку про найнебезпечніші дні, для того, щоб, да, для того, щоб ми могли бути більш обережними саме в ці дні і бути пильними і для до свого здоров'я, і до здоров'я оточуючих людей, ну а також те, що пов'язано з нашою військовою ситуацією.
Давайте.
І так, найнебезпечніші дні саме у травні.
Мгм.
Це весь період з п'ятого по десяте травня. До речі, звертаю особливо на п'яте число, тому що там є багато напружень, які зв'язані з військовими діями, так що можуть бути і тривоги і можуть бути якісь дуже напружені дії на фронтах, тому будемо пильними, обережними саме п'ятого числа.
Ну і, до речі, це ж Великдень, тому, а розуміємо, що ворог прив'язується до дат, тому не дивно, що ось п'яте травня треба бути максимально обережним, пильним, стежити за тривогами, йти в укриття максимально швидко, тому що розуміємо, до чого може вдатися ворог.
Також, так, так. Сподіваємось, що все ж не справдиться дуже такий, да, гіркий прогноз на п'яте, на четверте, п'яте, шосте число, але ми повинні бути готовими, да, до цих несподіванок.
Так.
Друга дата з п'ятого по десяте число, да, який взагалі є несприятливим періодом, це восьме число, яке є іще молодиком. А під час молодика і до молодика є такий період, який е, називається в астрології дні Гекати. Тобто це останні місячні дні, коли е, вся темрява підіймається. І е, темрява як е, в особистому плані, так і на світовому рівні. І виходить так, що восьмого числа починається новий цикл місячний, а старий закінчується. І в людини, навіть не зважаючи на негативні показники астрологічні, у всіх нас є така потреба в ці дні усамітнитись, трошки може, знаєте, виникати депресія, упадок сил, зневіра, страхи. І якраз в ці дні також є і напруження для України. Тому також рекомендую, да, бути пильними, обережними, не перетруждатися, да, тобто будемо е, і для себе, і для інших людей більш поблажливими, терпимими. І хочу сказати, що восьмого травня точна фаза молодика – це шоста година ранку, двадцять дві хвилини. шоста година ранку, двадцять дві хвилини. Запам'ятайте, будь ласка. Це все ж сприятливий період, дуже саме сприятливий період і сама сприятлива година для того, щоб планувати наступний місяць з восьмого числа. І е, наші всі мисленнєві, е, ну, наші думки, да, мисленнєві посили, вони ущільнюються, і тому завжди ми, да, закликаємо всіх миротворців, всіх українців приєднуватись до нашої колективної духовної праці, яку ми проводимо кожного молодика в точну фазу. На цей раз це восьме травня, в шостій годині двадцять дві хвилини, зразу після сходу сонця. І е, дуже важливо, до речі, цей молодик дуже впливатиме на нашу ситуацію в Україні. І тому, якщо в шосту двадцять дві Ми на мисленнєвому рівні об'єднаємось в створенні образу, тривимірного образу, уявлення в деталях мирної, квітучої, вільної України і відчуємо себе щасливою в цій картинці, да, от просто переживемо це і спрямуємо ось цю всю енергію від свого серця до всього свого оточення. І е, ось ця подія, вона більше, да, буде заякорятися і краще заякорятися на матеріальному плані. І ми зробимо з вами дуже е, ну, таку добру справу меншими зусиллями, тому що я розумію, що ми всі молимось, да, ми всі медитуємо, але саме ось ця молитва разом ось е, з цим уявленням мирної квітучої України буде найпотужнішою саме восьмого травня о шостій годині ранку, двадцять дві хвилини. Тож, любі українці, любі співвітчизники, давайте на мисленнєвому рівні будемо об'єднуватись і творити нашу позитивну історію долю.
Угу. Обов'язково, пані Марино, я ще хотіла окремо запитати про дев'яте травня. З точки зору астрології, наскільки це небезпечний або ж навпаки сприятливий день?
Так.
Тому що розуміємо, що для ворога дев'яте травня – це вже такий символ, у них там побєдобєсія і так далі. Для нас це день пам'яті е, жертв, які, на жаль, загинули під час Другої світової війни. Е, Тож, знову ж таки, з точки зору астрології, чим особливий саме цей день?
З точки зору астрології і восьме, і дев'яте число, воно напружене, але там є і позитивні впливи для нашої країни. Ну, по-перше, це якась дуже важлива зустріч на верхівці, як кажуть, да?
Угу.
Тобто це буде сприятиме якимось переговорам або договорам, або навіть якимось виступам, дуже таким потужним, які будуть мати такий позитивний резонанс для нашого президента, для всього командування нашого, нашими воїнами, захис-, наших воїнів-захисників. Також будуть вже певні якісь моменти від дружніх країн, які будуть нас підтримувати, і ось цю матеріальну підтримку ми вже будемо явно отримувати. Тобто це те, що нам буде допомагати. І е, саме з сьомого, шостого десь е, травня почнеться період, коли наша армія, наші воїни-захисники отримують певну силу. Правда, вони можуть її використати як плюс, да, так як і кажуть, трошки і в мінус. І я навіть е, ну, можу думати і планувати, да, дивлячись на це, ну, тобто передбачати навіть, що може будуть якісь з нашого боку, да, такі акції, може навіть і військові, в бік російської армії. Так що з шостого числа це почнеться, закінчиться десь двадцять шостим числом. Тобто це така сила надається нашій армії, яка може використана бути як, да, як на добро, так і не зовсім на добро, але вона потужна. І, до речі, це перевірка на чистоту і наших з вами думок, і на е, силу нашої армії. І для всіх чоловіків, до речі, для всіх воїнів-захисників, я би пропонувала, да, в цей період дуже добре обдумувати результати своїх дій, тому що це якраз загострення боротьби зла з світлом, коли зло піднімається і світло інколи, знаєте, можна використати, думаючи, що це світло, а насамперед це буде не зовсім світло, да, а зло. Тобто ось цей дар розрізнення ось в цей період нам дуже-дуже необхідний і в особистісному житті, і, звісно, на фронтах, і на всіх, всіх, в усіх сферах нашого буття.
Угу. Тепер хотілося б поговорити про е, ті дні, які будуть більш сприятливі у травні. Які дні дійсно е, можуть стати проривними, можливо, зможуть якимось чином вплинути на е, ситуацію в Україні, на хід війни.
Так, знову звертаю вашу увагу з одинадцятого на двадцять п'яте, до двадцять п'ятого числа, тобто це серед, середина місяця. Не можу сказати, що вона дуже сприятлива, але вона дуже потужна, тому що там є як негативних дуже багато впливів, так і позитивних. І, до речі, саме в цьому періоді міняється парадигма. Ось ми зараз з вами дуже страждали, да? Було вимкнено електрики в, в, ряд, в деяких районах, да, України, були посилення тривог, ми бачимо, що є жертви. Вони, на жаль, ще можуть бути якраз до середини е, травня, але ось десь п'ятнадцятого числа вже починається період, якого ще не разу, жодного разу не було за цих два е, роки. Це коли є дуже позитивні вливання саме на націю України. І виходить так, що ми можемо отримати знов допомогу дружніх країн, ми зможемо спертися саме на свою мудрість, на наші мудрі рішення, і, мабуть, будуть якісь дійсно підніматися, якісь, знаєте, як відкриватися певні позитивні горизонти, а це буде якраз і початок зростального потім місяця, і буде потім повня, яка дасть нам ось цю силу, силу для того, щоб ми вирівняли ситуацію, яка ще до середини травня буде, ну, досить напружена. Але хочу також попередити, що і двадцять сьоме, і тридцяте, і тридцять перше травня ми все ж повинні бути обережними. Але найсприятливішими днями, да, які ж будуть дні? Я їх назву інколи, вони будуть повторюватися з тими негативними, да, показниками, тому що це сприятливі дні, які дуже добрі для наших інновацій.
Угу.
І якщо ви е, ну, на-, знаходитесь в більш безпечнішій зоні, ці дні не можна пропустити. Е, як саме в ці дні ваші всі започатковані проєкти будуть е, просуватися дуже легко і швидко. Це, по-перше, дуже потужний день, це десяте травня. Будь ласка, да, запам'ятайте, це, мабуть, найпотужніший день а, в цьому місяці, коли буде і зростальний місяць, який дає сили, і взагалі все відкривається. Знаєте, як от певне дихання для всіх нас. Це також одинадцятого, дванадцятого, але будьте обережні саме з військовими діями, чотирнадцяте і двадцять перше. Ось ці дні якраз дуже на зростальному місяці сприятливі на, для інновацій. Але є і на спадному місяці, це такі дні, які е, також сприятливі для самореалізації і для тих проєктів, які вже, ну, колись вами були розпочаті. Це четверте, п'яте, двадцять четверте, двадцять восьме і двадцять дев'яте число. Будь ласка, також використовуйте їх і пам'ятайте, що е, світло і добро ніхто, крім, крім нас з вами, да, в нашій країні не зробить. Для будь-як, для, для волонтерства, для добрих справ сприятливий будь-який день. І навпаки, ті напружені дні, які я вам казала, да, якщо ви зробите якийсь внесок благодійний, допомогу військовим, просто добрим словом тим людям, які вас оточують, да, допомога матеріально нужденним, це те, що, від, що очікує від нас Бог, як кажуть, да? І він на нашу ось цю добру справу буде давати нам дуже велику енергію, яка якраз буде поступати починаючи з травня. Так що це така от добра новина саме про травень.
Цікаво, цікаво, дійсно. А, ще хотілося б поговорити, от ми говорили там про обстріли, про ситуацію на лінії фронту, з-, зачіпляли тему допомоги.
Так. Так.
Утім, хотілося б ще поговорити про настрої людей і про внутрішньополітичну ситуацію всередині нашої держави. Як впливатимуть, впливатиме взагалі астрологія і е, та позиція зірок, планет, в якому знаходиться травень, а, власне, на події всередині суспільства українського?
Угу.
Мгм. Так, дякую за таке цікаве запитання, і воно дійсно дуже таке е, необхідне, да, для того, щоб дати відповідь і зрозуміти, що відбувається в нашому суспільстві і в політиці. Ну, по-перше, хочу звернути вашу увагу, я про це говорила. Ми з вами е, переживаємо два роки, коли саме міцна планета, планета магії, планета політики, це Плутон, впливає на головну планету України Сатурн. Вони знаходяться у з'єднанні. Крім того, Плутон зараз е, з'єднується з нерухомою зіркою, яка називається Альтаїр. Це з'єднання почалося з сімнадцятого березня і закінчиться ще вісімнадцятого червня. Тобто якраз травень – це якраз ось цей пік, да, і також друга половина квітня. Зірка Альтаїр – це така зірка, яка дає нам чоловічу енергію і перетворює людини на сильного воїна. От подивіться, ці закони, да, які були зараз створені е, на рівні, да, нашого керівництва, на рівні, на рівні нашої Верховної Ради, про, про мобілізацію, про ці всі різні моменти, вони з одного боку нас обмежують, да, а з іншого боку все ж упорядковують, да, роблять певний порядок. Це перший момент. Другий момент, на що впливає, да, ця зірка і це з'єднання Плутону з Сатурном та ще з Альтаїром. Це якраз коли ми з вами бачимо реконструкцію на політичній арені, тобто в оточенні президента. І ми будемо ще спостерігати на протязі впродовж двох років, ця ситуація буде змінюватись, тому що, ну, Плутон завжди щось змінює. Він відміняє те, що, да, і руйнує те, що повинно відійти, і дає нове, навіть якщо через болісні зміни, те, що потрібно нам е, втілити в наше життя. Тому про це ми повинні пам'ятати і ще розуміти, що є ще один день е, в травні, коли ми отримуємо дуже велику силу. Всі і особливо українці. Це е, буде повня. Вона, ну, буває кожного місяця, а повня в цьому місяці вона особлива. Це називається повня Хреста. На високому рівні це відбуватиметься, да, така ініціація дійсно від Хреста всіх людей, які мають добру волю і які спрямують свою свідомість до вищого свого рівня, які допомагають один одному. І е, я точно знаю, і ми всі знаємо, що Україна зараз якраз як е, також певна, да, е, така єдина нація також отримує цю благодать і це, цю енергію. Ця енергія більше всього, зараз скажу вам на яку годину, тому що вона буде отримуватись двадцять третього травня о шістнадцятій годині п'ятдесят третю хвилину. І зразу хочу сказати, що вона принесе нам дуже великі зміни, тому що буде зачіпатися і Сатурн, буде напружуватись наше Сонце. Зразу хочу розказати, да, що друга половина травня і особливо останні дні будуть напруженими для президента, також для столиці, може бути навіть для Харкова і для всіх керів-, ну, керівників, да, держави, які зараз очолюють нашу країну і керують нашими процесами. Для них ці зміни можуть бути болісними, але вони дуже необхідні. Це на рахунок політичної ситуації. І якщо, можливо, якщо буде на те ваша ласка, я б хотіла вам розказати про дуже важливі е, події саме в травні, е, які пов'язані з світовими процесами, і з, е, якщо ми вже кажемо про Христа, про ієрархію, про тих е, вчителів і майстрів, які з тонкого плану допомагають нам, а також через планети, через зірки.
Так.
Ми з вами в травні саме цього року починаємо останній вирішальний рік. Не лише українці, але всі земляни. Справа в тому, що один раз на сто років на нашому тонкому плані, який є серцевим центром планети Земля, а це дійсно є така, да, в тонкому плані це є таке, ну, як скажемо, егрегор з всіма ошрамами, які, якими, які керуються майстрами, і їм, над ними, да, є керівником саме Христос, який під час цієї повні нас буде всіх благословляти. І це останній рік, коли ми з вами можемо зробити певні зміни, змінитися самі, змінити ситуацію в країні на всіх рівнях, да, і в своєму особистому житті, і в політиці. І саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, в травні, під час повні в травні, буде так названий Всесвітній собор, який відбувається кожних сто років. І ось ці е, майстри об'єднуються один раз на сто років і дивляться, яка людина, яка країна, взагалі як все людство е, зростає, які роблять вибори, да, е, чи відкрите у нас серце, чи світлий у нас розум. І на наступні сто років прописують план розвитку людства. У нас дійсно є план.
І ось цей план складається кожних сто років. І якраз ось цей рік він буде таким підсумковим. І тому від того, да, чи зможемо ми все ж наблизити мир і взагалі його встановити мир в Україні, буде залежати доля не лише нас з вами, а доля всього світу. Ми знаємо, да, що саме з війни України можуть починатися, да, ем, і інші війни, і Третя світова війна, і саме ось цей рік являється, є дуже вирішальним. Тому давайте не відкладати свої світлі справи на потім, будемо зростати, допомагати один одному, об'єднуватись і наближати мир в нашій країні. Тому що вищі сили чекають від нас певних кроків. І потім через рік ми з вами отримаємо зовсім іншу енергію.
Дуже цікаво. Давайте на сам кінець такий, аби, знаєте, резюмувати нашу розмову, порада для українців на цей травень.
Так. Угу. Любі співвітчизники, травень – це дійсно найактивніший місяць у дві тисячі двадцять четвертому році. Будь ласка, не відкладайте важливі справи, розпочинайте їх, творіть добро, відкривайте свої серця, зробіть наше життя краще, світліше, допомагайте нашим воїнам-захисникам молитовно, грошима, своїми думками, своїми справами. Давайте будемо наближати нашу перемогу, відновимо мир, тому що ми цього варті, і ми дійсно ось за цей рік повинні зробити з вами дуже-дуже багато корисного. І травень нам в цьому допомагає.
Так, віримо, що дійсно цей травень, цей прекрасний місяць стане, можливо, не переможним, але такою сходинкою до наших наступних перемог і миру в усьому світі обов'язково.
Так.
Пані Марино, я вам дуже вдячна за такий е, чудовий е, взагалі прогноз. Я, мабуть, вперше почула багато інформації для себе, відокремила. Е, нагадаю нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Марина Романова, астролог. Обов'язково підписуйтеся на усі соцмережі нашої гості. Не забувайте підписуватися на наш канал також, ставити лайки, писати коментарі. Ну і побачимось у наступних наших ефірах.